Скандал в школі Кривого Рогу. Восьмикласника намагалися вигнати зі школи за його зачіску. Хлопець носить оселедця. Погрозу директора школи учень зафільмував та розповсюдив в інтернеті. А зараз місцева прокуратура порушила кримінальну справу за фактом приниження національної честі та гідності.
І не треба мені виділятися тут своїми оселедцями. Не треба. Можеш переходити в іншу школу. Но сюди, в такому вигляді, ти ходити не будеш.
Це відео восьмикласник тридцять п'ятого ліцею Юрко Демченко зафільмував на телефон і виклав в інтернет. Хлопець каже, таким чином хотів захиститися від нападів директора школи та вчителів, які змушували його поголити оселедець.
Показали вже в кабінеті директора в понеділок той статут, але там про таку зачіску сказано, що має бути акуратна зачіска. У мене акуратна зачіска, я дивлюсь так. Там написано, що вона має бути охайною, також охайна зачіска. Ну а коли вони вже взагалі, директор сказав мені, що це неформальна зачіска, що такі зачіски носять неформальні угрупування. Але ж я ж не належу ні до яких неформальних угрупувань.
Матір Юрка, викладач української літератури у місцевому педагогічному інституті, зачіску схвалює. Каже, спочатку не вірила, що сина протягом кількох днів цькували вчителі, аж поки не побачила відео.
Він покликав мене до інтернету і сказав: послухай, я наділа навушники. Ну, звичайно, мене не те, що покоробило, я тетеріла. Я не чекала, що Раїса Степанівна десь там за кадром, коли не бачать батьки, в присутності класу, маючи такий величезний педагогічний досвід, може собі дозволити таке.
Після інциденту директорка школи з гіпертонічним кризом лягла до лікарні. Її колеги кажуть, мовляв, хлопець спровокував.
Це було сказано просто в запалі. Там, наскільки свідчать розповіді і учнів, було, Юра спровокував. Він уже йшов на урок з бажанням зірвати цей урок. Там ні крику, ні образ. Я, наприклад, нічого такого страшного не побачила. Тим більше, я ще раз повторюся, що Раїса Степанівна завжди готова вибачитися, якщо вона не права. Але в, а в даному випадку з нею на контакт особливо ніхто і не йде.
Батьки однокласників Юрка обурюються, хлопець псує репутацію ліцею.
Мы против, потому что здесь не было ни унижения, ни чести, ни, гу- ни гидности, как мама говорит. Ребенку сделали просто обычное замечание, как должен сделать, среагировать учитель. Понимаете? И все.
Втім, в прокуратурі іншої думки. До єдиного реєстру внесли кримінальне провадження за фактом приниження національної честі і гідності. Ця стаття передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Тобто це не тільки зачіска там славетного козацтва, а це і сучасна зачіска, і молодь носить, і нічого тут в цьому такого, я вважаю, це не повинно переслідуватись. двадцять перше століття, ми повинні виховувати особистість, і на цьому, а не всі, щоб були однакові.
Нині місцева міліція проводить слідчі дії. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровщина, п'ятий канал.